Зараз з народом говорять часто, як, знаєте, з людьми такими маленькими дітьми, нерозумними, там, тобто як до, от, намагаючись заспокоювати нерви і так далі. Не потрібно сіяти паніку, але потрібно сказати правду, що ну, не будемо ми за там, місяць в Криму. Не буде війна тривати, як Арестович казав, дві-три неділі. Що це війна на наше виживання. Так нам допомагають зброєю, але це теж дуже залежить від політичних процесів в західних країнах. Але не прийдуть сюди воювати інші армії. Ми закриваємо це своїми людьми. Тому першим пунктом я би говорила про от таку чесну, дорослу, тверезу розмову президента зі своїм народом. Прийшов час сказати, що ми зробили багато. Ми величезною ціною утримуємо фронт. Тому всі, хто буде красти на цих бруківках, серіалах, всі, хто буде спрямовувати ресурси не туди, будуть нести відповідальність. Реальну відповідальність, не в медіа. І я впевнена, що люди би почули, зрозуміли. Це би не викликало ні в кого ніяку паніку, а це би просто людей мобілізувало кожну гривню, кожну одиницю часу вкладати в технології. У нас всіх спільна справа. Ми всі хочемо, щоб наші сім'ї не опинились в братських могилах і щоб е, в наших будинках не, не жив п'яний русський Ванька.